А я вас попрошу навчити мене, як сказати жестовою «Слава Україні».
<laughs> Зараз.
Ага, а слава. Да-да-да. Це героям слава.
Да. Да.
Героям слава.
Героям слава.
Ага.
Ось, да, ось такий робимо.
Ага. Ага, ось.
Середній, середній, середній пальчик, середній.
А, по факту як.
Ні, не, у тебе без цей, у тебе, да, середній, середній, середній.
А, середній. Угу.
Слава, це слава. Тук, ось так.
Угу.
Тук, слава.
Угу. Це слава. А героям це ось.
Героям це ось так, герой.
Героям. Ага.
Сміливо, це сміливо, да, героям.
А, сміливо. Героям слава.
Слава Україні.
А слава Україні це слава.
Те сама слава.
Угу.
Україна, ми показуємо вусик такий.
О.
Да, Україна.
Україна показується вус?
Да, у нас цей казацький вус такий.
Ага. Ага. <laughs> Блін, це дуже зручно.
Україна, да.
Угу. Тобто це слава Україні, героям слава.
Слава Україні. Героям слава. <laughs> Десь.
Клас. Дуже дякую.